Сьогодні я хочу вам розказати катху для місяця, для Чандри. Ця катха призначена для того, щоб читати або слухати її, або розповідати 16 тижнів поспіль. Ця катха сприятлива для того, щоб умилостивити всі аспекти місяця, а також для того, хто хоче зачати дитину. Для жінок, які хочуть вийти заміж. Вона дуже сприятлива, тому що місяць відповідає за сімейне щастя. Ця катха сприятлива також для тих жінок, які мають певні проблеми з чоловіком в стосунках. Вона називається Аннапурна. У перекладі це означає богиня їжі. І катха, ведична казка для гармонізації планети, розповідає про те, що в одному місті жила людина, чоловік. Його звали Дхананджая. І в нього була дуже благочестива дружина, яку звали Сулакшана. Саме слово Сулакшана означає хороший знак або добрий знак. Одного разу Сулакшана порекомендувала своєму чоловікові, як справді благочестива дружина, вона порекомендувала йому розвиватись духовно, і він почав богослужити. Богослужив він Господу Шиві і утримувався від їжі і пиття 3 дні. Наприкінці третього дня Шива прошепотів Дхананджаї на вухо: Аннапурна, Аннапурна, Аннапурна. І Дхананджая не міг зрозуміти, що це означає. Він не знав цих слів. Він спитав одну освічену людину, що це слово може означати. Але ця людина подумала про буквальне значення цього слова. І відповідь була така: Аннапурна – це повний їжі. І він сказав: знаєш, дорогий, ти просто не пив і не їв 3 дні. Це твій голод тобі каже. Йди додому та поїж. Але дружина Дхананджаї знала, що то була мантра насправді. Вона порадила своєму чоловікові продовжити своє богослужіння доти, доки він не отримає відповіді. І коли Дхананджая це зробив, це призвело його до зустрічі з групою божественних красунь, які постійно повторювали ті самі, вже знайомі йому слова «Аннапурна, Аннапурна, Аннапурна». І після цього вони пояснили обітницю Аннапурни Дхананджая, і він почав виконувати кожного понеділка цю обітницю.
Він робив це настільки добре, що його процвітання збільшилося в багато разів. І він став таким процвітаючим, що вирішив одного дня взяти другу дружину. Він взяв другу молоду дружину. Але ця дружина постійно відволікала його від виконання духовної практики садхани. І це створило дуже багато проблем у його житті. Чоловік був мудрий, і він прийняв мудре рішення повернутись до благочестивої першої дружини Сулакшани. І вони вдвох жили щасливо дуже багато років. Отже, дружина Дхананджаї дала своєму чоловікові гарну пораду. Але коли він досяг успіху, він взяв іншу жінку за дружину. Але все ж таки її терпіння і благочестивість відплатилося сповна, і чоловік до неї повернувся. Ось така ведична казка. Я сподіваюся, що вона допоможе вам налагодити хороше в вашому житті, допоможе притягти благочестивість, нормальне сімейне життя і не просто хороше, а благочестиве сімейне життя.